Страшно за дітей, за хлопців. Мій знайомий знаходився в Волновахі і попав до полону. Зараз вже майже два роки, як він в полоні. І після того я почала волонтерити. Якщо м, щось потрібно і немає м, змоги куп- придбати це хлопцям, є е, в інших волонтерів, вони діляться тим, що потрібно мені по сто, по двісті пирожків, так само вареників. М, Хочеться накормити всіх хлопців, але рук дуже мало. У мене був збір на тепловізійну насадку і м, не хватало там п'яти тисяч гривень, щоб зібрати, і перед виходом хлопцям його відправити. І хлопці попали до полону. Хочеться, щоб е, хлопці знали, що ми їх цінуємо, ми їх ждемо тут з перемогою. Хочеться їм допомогти.
Вітаю вас в ефірі програма «Пульс. Актуальне інтерв'ю». З вами Катерина Бремірська. І сьогодні ми познайомимося з пані Юлією. Е, Юлію, розкажіть, будь ласка, про себе, розкажіть, де ви народилися, чим ви займаєтесь.
Я народилася в місті Новомосковське, проживаю в місті Новомосковське, працюю е, керуючою в компанії «Креатив» і помимо е, основної роботи волонтерю і виховую двоїх діток.
Е, розкажіть, як саме змінилося ваше життя так, з цією дуже поганою подією, так, з початком повномасштабного вторгнення?
М, Кардинально, мабуть, як і у всіх українців. М, Страшно, страшно за дітей, за хлопців.
Е, які думки у вас були? Чи, чи взагалі виїжджали ви з України?
Ні, не виїжджала. І не хочу, і я дуже сподіваюся, що і не прийдеться мені виїжджати.
І ось продовження того, що ви сказали, що ваше життя кардинально помінялося, так, і анонсуючи, я вже сказала, що ви волонтерка. Розкажіть, як розпочалася ваша така а, діяльність, що ви почина... з чого ви починали?
Е, Ну, ще до повномасштабної війни я іноді готувала знайомим хлопцям військовим, які знаходились в зоні бойових дій, передавали там е, різні посилки, і з Світланою Печерицею також передавали. І ем, вже як почалась повномасштабна війна, мій знайомий знаходився в Волновахі і попав до полону. Зараз вже майже два роки, як він в полоні. І після того я почала волонтерити. Спочатку це були ліки, збирались кошти на ліки, потім були старлінки, генератори.
тепловізори. Ну, все, що хлопці просять, на що я можу зібрати їм, то те куплялось. Ем, Було, що люди давали безкоштовно, готуємо їжу постійно, м, сушу м'ясо хлопцям. Е, Це ті підрозділи, які знаходяться на нулю, які не в змозі собі приготувати щось. Це їм дуже гарний перекус, це штурмовики, це піхота. М, Ну, є такі підрозділи, які постійно я їм передаю це.
Це і ви з ними давно. І я, от, от як до вас виходять хлопці? Чи є якісь бригади, з якими ви постійно, так, а чи є,
Так. Є бригади, які постійно я з ними на зв'язку, які, яким постійно допомагаю. А є і хлопці, які звертаються там уже через навіть своїх е, знайомих військових, вони е, з- питають у хлопців, хто може допомогти, і потім звертаються до мене. Якщо я можу допомогти їм, то працюємо з ними.
чи є у вас якась команда, чи, можливо, ви іноді працюєте в співпартнерстві з кимось, з якимись іншими волонтерами?
М, Так, е, якщо м, щось потрібно і немає м, змоги куп- придбати це хлопцям, є е, в інших волонтерів, вони діляться тим, що потрібно мені. Ем, Є Аня Горбачова, яка постійно також допомагає е, продуктами, варе вареники, пирожки ліпе. Є дівчата, які е, просто можна до них звернутися, щоб вони допомогли приготувати, тому що сама я фізично, е, ну, тяжко це дуже сильно, тому що є робота і є діти.
Так. І ще до цього, до нашого запису, ви мені розповіли, що це ж не просто там двадцять, наприклад, пиріжків, це досить великі об'єми.
Ні.
Озвучте для прикладу.
Це по сто, по двісті пирожків, так само вареників. М, Хочеться накормити всіх хлопців, але рук дуже мало. Аби більше людей долучалося до цього, то, я думаю, було б краще, і було б е, не так тяжко. Дуже тяжко долучити людей.
Ось, наприклад, хтось подивиться програму. Чи можна вам просто написати, запропонувати свою допомогу?
Так, можна.
Добре. Значить, ми залишимо ваші контакти.
Угу.
Тоді я хотіла запитати про... Нещодавно у вас було звернення, я підписалася до вас на сторінку Інстаграму, я бачила, що ви проводите збір. Якщо він наразі актуальний, скажіть, що саме це за збір?
Так. Е, Зараз я проводжу збір для хлопців з однієї бригад, е, які нещодавно вийшли з Авдіївки. Е, Вони потребують в дроноборцях ес еф пі ві.
Ем, На сьогоднішній день, мабуть, там п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість тисяч вже закрито, потрібно зібрати вісімдесят тисяч. І сроку дуже мало у нас, так як їх виготовляють під хлопців, і якщо я не встигну зібрати ці кошти, то нам потрібно буде ще чекати місяць.
А це золотий час.
Так. Нещодавно в мене був збір на тепловізійну насадку, і не хватало там п'яти тисяч гривень, щоб зібрати, і перед виходом хлопцям його відправити. І хлопці попали до полону.
На жаль, це дуже і складні.
Да. Цих хлопців я дуже давно знаю, і вони були в різних ситуаціях. Тут я розумію, що я нічого не зроблю, а тут ні.
Хочеться, аби кожен, хто зараз бачить програму, так він також зрозумів. І це якраз про а, важливість зборів. Так?
Так.
А ми тоді з вами говорили, що а, аби кожен, хто побачив програму, і якби, ну, достучатися так до серця. І ви говорили, що є фотографії, які, на жаль, не можна показувати, але якби побачили,
Так, є і фото, є і відео, яке надсилають хлопці. Якби це люди бачили, що там відбувається, це дуже тяжко. Бувають такі моменти, що хлопці дзвонять і прощаються, що вони не можуть не прийти. Те, що було зараз на Авдіївці, то ну, якби війна ще не закінчилась, і вони просуваються далі. І по всім напрямкам зараз дуже тяжко. Хлопці, які стоять біля Авдіївки, вони по чотири, по п'ять днів не їли. Я вчора списувалася з хлопцями, вони кажуть, ми за чотири дні перший раз поїли. Тому е, хочеться, мабуть, попросити людей, щоб саме найактуальніше зараз це збори ті, які йдуть на передову, не в тил. Хочеться допомогти всім, але передова в саму першу чергу. Якщо ви не в змозі задонатити, це можна зробити репост збору.
так, можливо, хтось із друзів побачить, так, і зможе долучитися, якщо людина зробить репост.
Так. Багато людей, які виїхали навіть з нашого міста, де більш-менш спокійно, вони у своїх соцмережах вони не розказують про війну. Вони не кажуть, що там відбувається, в них все добре, в них добрий ранок, гарний день. А Я, ну, щовечора я списую з хлопцями, я дізнаюсь, як вони. Буває таке, що не виходять на зв'язок по сім, по вісім днів. Буває таке навіть, що нема кому забирати посилку, тому що хлопці гинуть. Дуже багато знайомих загинуло.
В продовженні нашого розговору ми говорили про те, що ви маєте багато ідей, і одна з них – це якраз про ярмарку, яку ви з дівчатами плануєте.
Так, ми з, з волонтерами нашого городу, нашого міста хочемо зробити ярмарку е, на честь хлопців, щоб зібрати кошти і за ці кошти придбати те, в чому вони потребують.
Тобто тоді вони вже будуть розподілені, чи ви вже будете, ну, на момент організації вже знати, на що це конкретно буде?
Ем, ну, вже є запити від хлопців. Ем, просять і еф пі ві-дрони, просять і тепловізори, просять і старлінки. Запитів дуже багато.
Вони такі доволі масштабні, так?
Але так, тому, ну, тому що старлінки, генератори – це те, що в першу чергу б'ється там на передових. Їх просто знищують, тому що щоб хлопці були без зв'язку, без нічого. Це розхідний матеріал, так як і машини.
Яка у вас ідея? Що ви плануєте?
Ми хочемо наготувати якнайбільше їжі і продати її. І на ці зібрані кошти купити щось хлопцям. Ну, я думаю, нам дадуть таку змогу, щоб зробити цю ярмарку.
Ну, поки це на стадії обговорення, так?
І так.
Угу.
Ну, я думаю, це буде в соцмережах виложено, що ми збираємось зробити таку ярмарку на честь хлопців.
На початку, коли ви представлялися, ви ще забули додати, що ви е, кухар. <laughs> Бо стільки, скільки ви приготували, це доволі така, знаєте, вже як повноцінна професія.
Да.
І дівчата, які допомагають, долучаються, це ж також треба вміти зробити.
Да. Готуємо. Тому що хочеться, щоб хлопці знали, що ми їх цінуємо, ми їх ждемо тут з перемогою. Хочеться їм допомогти.
І хотіла ще запитати там наостанок про те, де ви берете сили, сили, щоб триматися, щоб, окрім того, щоб самим триматися, підтримувати військових.
Сили від хлопців. Хлопці ем, дуже просять, щоб ми їх вірили. Їм дуже тяжко. Ну, ми не маємо права опускати руки. Ми повинні працювати і працювати. Ми можемо бути наступні. Якщо ми не будемо долучатися до зборів, да, тяжко зараз всім. В когось немає роботи, але у нас в місті дуже багато людей. Тому потрібно єднатися і допомагати хлопцям.
Вони в нас все, що є.
Дякуємо вам за вашу відповідь. І я ще раз пропоную вам звернутися до містян, що можете дивитися на цю камеру.
Ем, хочу попросити вас е, долучатися до зборів наших волонтерів, е, допомагати наближати перемогу, е, готувати, не соромитись, е, звертатися до любих волонтерів нашого міста, щоб е, хоч якусь допомогу їм давати. Тому що це дуже тяжко. Це дуже тяжко е, фізично, морально дуже тяжко.
Дякуємо вам за те, що знайшли час. Я гадаю, що у нас вийшло досить чуттєве інтерв'ю, і я маю надію, що до когось все ж таки достучимося, так? Дякуємо окремо вам за вашу роботу, за те, що ви робите, за підтримку хлопців.
Дякую вам.
І передавайте також і від нашого телеканалу привіт.
Обов'язково. У нас хлопці самі найкращі.
Так і є. А я нагадую, що сьогодні до нашої студії завітала волонтерка Юлія Кравченко. Для вас працювала Катерина Бромірська. На все добре.